Всіх вітаю! Ми другий день на дачі. Сусід вже третій день косить свій газон. Тому такі звуки, вибачаюсь. Бачите, всі гарно почуваються. Пересаджені вчора квітки. Перевірила, що тля вся здохла після моєї суміші. А, привезла з дому дві пеларгонії, бо вони погано себе почуваються. У мене там ні добрив, нічого немає, тому буду їх удобрювати. На базарі купила три е, цибульки аліума, а це квітки залишилися, <laughs> я в неї забрала їх. Там чоловік купляв якісь, і я вирішила їх також забрати та поставити це з-під для вина чи водки, для чого цей графін. Більше вази я не знайшла. І заїхала знову на базар. Але обіцяю, це останні покупки в цьому році, бо вже, ну все, все, досить. Купила ще баклажан, які по типу не гірчать, перчика п'ять, помідор тут три е, розових і два жовтих. Купила таку, відломилася, на жаль, ось, бачите, ось таку петунію. А, така от, як вона, махрова, чи називається, двадцять гривень. І купила анемону. Хочу ось тут біля груші. У мене тут по колу ростуть хости, а всередині хочу посадити анемони. Ну, щось мені так захотілося. Також по плану в мене викопати он той орнітогалум і там розсаду посадити. А, і прибратися ще перед будиночком, просапати. Але не знаю, чи встигну, чи ні, бо будемо сьогодні робити шашлик. Тому всім гарного дня! Ще з малим пограли в футбол на газоні. Все ж таки, я вважаю, що газон прикрашає ділянку, якби, який би там не був за ним догляд, але все ж таки дуже гарно. Мені здається, що квіти на його фоні більш яскравими становляться.
Так, викопала я свій орнітогалум. Зараз я вам покажу, як його багато. Дивіться, скільки, ціла куча. І мені здається, що тут ще є. Покопала ще на ямки під розсаду тут. І буду зараз пролью їх. Можливо, і одразу буду саджати. Вчора ж оприскувала троянди, зараз вони не дуже гарні, такі в білих плямах, але всі, вся тля, вона померла, її немає, вся дохла. Тому іноді добре <laughs> обробляти, щоб було все гарне. Посадила я сюди звичайну анемону. Мені здається, досить привабливо вийшло. Вона як розростеться, взагалі буде дуже гарно виглядати. Зараз мені залишилося ще одну петунію посадити. Цю трошки <laughs> малий пролив, залив водою. Ось, також десь повішу. Буде досить гарно. Що забула показати, сьогодні посаджу моркву, бо в мене там є місце біля е, цибульки. І посаджу такий салат. У мене в тій тепличці є такий рядочок вільний. І думаю, чому б не посадити. Ось такий артек та корн-салат. Я знайшла ще одного агресора. Це орнітогалум, який мені наче подобався. Але він, мені здається, ще хуже за ту рослину, забула її назву, яка квітне навесні і жовтеньким такі квіточки жовті, а потім вона зникає. Забула, як вона називається. Дивіться, яка купа здорова. Це я отут трішки викопала. І ось, бачите, отут от. І то такі маленькі-маленькі цибулинки в землі ще залишилися, бо вони просто розсипаються. Дивіться, які в неї цибульки. Просто викапуєш, а вона в руці розсипається. Гляньте. Це просто жах. Зараз буду цю кучу перебирати, одразу щось крупне, таке великі, величенькі цибульки відберу, посаджу а, під забором перед хатою. Ось, а інші маленькі буду викидувати, бо ну, занадто багато його.
Подивіться, як гарно починає квітнути гвоздика. На жаль, камера не передає їй справжній колір. Вона більш не така яскрава, а така більш темна. Тут такий як червоний, я навіть навіть не знаю, як показати так правильно. Ну, така от темна-темна, гарна. Свій прудик я не наповнила, бо дуже багато зараз черешні падає сухоцвітів, які від квіточки, які вже відквітли, бачите там, ух, що відбувається. Тому дочекаюсь, поки опадуть, вже буду потім набирати пруд. Сьогоднішній день вже підходить до кінця, вже вечеріє. Ми збираємося додому. Сонечко вже ласкаво світить, не пече, пташки співають добре. Я поїхала на річку кататися, а я щойно поливала. Сьогодні посадила ще маленький кущик агератуму. Армерія просто красотка. Вона гарна. Бачите, як хоста розрослася. Взагалі спіреї не видно стало. Чого осінню буду робити тут пересадки. Не спіла я сьогодні ще прибрати перед домом. Ну, можливо, завтра приїдемо. Не знаю, подивимось. Дивіться, як же ця куча зменшилася. Я дуже щаслива, що вона потрошки зменшиться і зменшується, і скоро її взагалі не буде.
До речі, в тому році це був один кущ, і я його коли викопала, то він сам розпався на три частини. Вийшло три кущі смородини. Ось він тут ріс позаду цієї туї. Ні, це ялівець, вибачте, ялівець. Бурячечок трішки є. Там буряк полила, трішки ліг. Це палички повтикала, де робила ямки та е, саджала. І ви знаєте, щось та є. Бачите, там зійшло, десь ще не зійшло. Але багатенько вже є. Так багато яблучок зав'язалося, але щоб вони не опали. До речі, підкажіть, будь ласка, чим можна підживити зараз яблуньку, щоб вони не дуже опадали, що їм в цей період потрібно. Це новий кущ, йому е, осінню я саджала, третій рік, напевно. Осінню буде йому три роки. О, бачите, посходили. <laughs> Потрібно буде проріджувати. І бур'янчик вже виріс. Теж треба сапати. Ось мій город. <laughs> Міні-город. Полила, трішки прорихлила. Попелом посипала капусту, чого не їло. Вже й тут зав'язалася. Брокколі. <laughs> А це мої з насінин. Цікаво, в цьому році будуть помідори чи ні. Різні види салатика. Сьогодні ось плівку прибрала, бачите? Так, тепер краще. Це якийсь фрізе салатик.
Це мої огірочки з насіння. Оце я не розумію, що це, чи бур'ян якийсь, що воно таке росте тут. Не можу <laughs> поняти. Боюся вирвати, думаю, може щось це їстівне. А це мої огірочки з насінини. Підросли трішки. Це гірчичка також для салатика. Ось вона яка гірча, гірчиця Red Gigant. А це в нас рукола росте. Це моя така діляночка для огірочків. Огірок саморо, самородок. Ну, тут, бачите, раз, два, три, чотири, щось п'ять, іначе ось щось шосте вилізло. З тої сторони також. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фасольки ще немає, горошку немає. Це мої тут перчики та помідорки ростуть. Картопелька вже така велика. Гарна. Лише полуниця мене не радує в цьому році. Чесно кажучи, думала, буде краще. Ну, нічого, сподіваюсь, на наступний рік щось та буде. Сьогодні тут посадила, я вже казала, морковку. Тут прокопала, лунку зробила та посіяла. Там бурячки вже посходили. У мене тут, он, бачите, я вам казала, вже сусід є. Як гарно. Яблуньки маленькі. А ці піони я саджала два роки тому. Ось на третій рік ось. Їх, бачите, які бутончики тут величезні. Аби ще тут мурахи не повзали, було б взагалі класно. <laughs> Водозбір. Тут він краще виріс, ніж у мене на клумбі. Ромашка якась дика. І там також вже бутончики. Будуть скоро розпускатися. Тут вже я саджала <clears throat> волошки та Насіння. Яке ж я саджала? Соняшника. Ну, не знаю, щось там сходи, а що воно там сходи, <laughs> ще, ще не зрозуміло. Ось, і це в мене ожина тут. Трошки якесь листя посохше, але це щось, не знаю, що це, чи з минулого року воно. І я так розумію, це будуть квіточки в мене та ягідки. В тому році була одна ягідка тільки. Ай, не хочу фокусувати. Ось. <laughs> І он, дивіться, який вже хміль росте. О, Боже. У мене і гербіцид від бур'янів. Якщо завтра приїдемо, то обов'язково буду пшакати. Тут він викосив трішки, але все ж таки дуже-дуже мало покосив. Потрібно ще. Ось так. Сонечко на заході таке ласкаве. І ця яблунька, яка, яку я вважала, що це вона не наша, виявляється, що вона наша, на нашій території стоїть. І он у сусіда, он там, <laughs> я вже бачу, черешні червоні, червоніють. Буде скоро він вже їсти їх. Як не з'їсть, то я з'їм. Це наша айва друга. Та, тут взагалі те, що я саджала, також бахчові, то тут нічого не зійшло. Тут, правда, багато бур'яну ще. Потрібно буде прополоти завтра. Ну, нічого не бачу. Упс. А це, бачите, чоловік сьогодні тут забетонував, <laughs> і ми вирішили трішки в історію внести свій слід. Хай на пам'ять залишиться. Так. Хоча он там от, в самій тіні, я бачу, там щось якісь паростки маленькі посходили. Цікаво, там, де більше сонця, нічого не зійшло, там, де тінь, зійшло. А це півник, вже перший раз він квітне. Наче жовтий буде, гарний. Потрібно вже тюльпани викопувати. Так не хочеться, але потрібно. Пташки співають.
Тут бутонів мало. Бачите, один крупний, а ті маленькі вони не визріють. От. На жаль, на жаль, я їх часто пересаджувала і <laughs> не можуть нормально <laughs> сформуватися, набратись сили. Ось так обійшли б довкола. Мої лютики, ранункулюси підростають. До речі, що це таке? Це якась квітка чи це бур'ян? Ну так багато насіяно, прям неможливо. Ось тут просто дуже багато. Це те, що сьогодні я саджала. Баклажани, перець, три, чотири, там п'ятий поза сараєм. Давайте подивимося ще на лохинку. Хм. Такий перець. Хтось мій один перець затоптав. Угу. Хтось зламав один помідор. Ну, добре. Ну, ось бачите, я не знаю, як це відбувається, бо в мене лохини <laughs> ніколи не було. Оці квіточки, що опали. Тут будуть тепер ягідки формуватися, я так розумію. Ось, наприклад, відквітли. Як, як воно буде? Ей! Ні, сюди, давай. Отут будуть ягідки, чи просто воно засохло та й все. Також в мене тут є трішки помідор. І ось. Бачите, наче росте. Десь сама вертоліт літає. Чи літак якийсь. Зараз я вам покажу, що сьогодні чоловік робив. Бачите, ось оцю, оцю одну полосу, щоб забетонувати, чоловік порахував, тисяча гривень вартує на сьогодні. Сьогодні зробив біля воріт. Дуже-дуже все дорого.
Ох, комари їдять і соромляться, сідають. І моя красуня Вейгела. Сьогодні було жарко, трішки квітки підв'яли, але все-таки гарнюнька. Якщо принюхати, я думала, вона не пахне, але такий легкий солоденький аромат в неї є. І бузочок. <laughs> Всім гарного вечора. До зустрічі на каналі Крихітка Дача.